Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім, напевно, про мій найкращий мод, в принципі, який я робив. Я його зробив для себе на базі чаржу. Це буде, можна його назвати Charge Plus або Charge Pro, да, напевно, назовемо Leatherman Charge Pro, тому що дуже багато змін, які дійсно його покращують. Тож почнемо. Загалом тут чотири кастомізованих інструменти, ну тобто вони змінені не як стандартні, і додатково ще додані три інструменти, що також бувають корисні. Буду поступово розповідати, показувати, що для чого я змінив і для чого я це використовую. Перше, що ми бачимо, це жовті накладки. Це унікальні, ну, мені дуже подобається, що воно, по-перше, унікальний став, по-друге, що він яскравий, тим паче жовтий, його відразу видно, де б ти його не поклав, це йому також йде на користь. Стандартні накладки ось такі чорні, це, до речі, Charge ей ел, тобто з алюмінієвими накладками. Да, до речі, вони алюмінієві, бо багато людей думають, що вони з пластику. Ні, це пофарбований алюміній, і це, до речі, покриття, це навіть не просто фарба, а якесь покриття, воно неймовірно стійке. Ось мої старі накладки, яким, ну, напевно, да, близько трьох років. І ми бачимо, що вони ніде прям не затерті. Ну, єдине, що на терцях, це коли відкриваєш, то воно е, треться. Тому можна сміло їм користуватися. Ви навіть на O L X можете подивитися, що ви не знайдете зацарапаних таких накладок. Ну, тобто чаржів з такими накладками. Тому по великому рахунку можна не фарбувати. Ну, мені хотілося кастомізувати цей момент, і вийшло, як на мене, прям дуже симпатично, дуже цікаво. І багато кого буде це цікавити, чи нормально воно тримається. Да, нормально воно тримається. Церакот це взагалі навіть зброю покривають цією фарбою. Ну, вона з часом все одно буде на торцях зацарапуватись, злущуватись. От у мене є, десь тут була затертість, коротше, ось, від відкривання знову ж таки. Коли ти відкриваєш, ці половинки труться і воно затирається. Так, з цим зрозуміло. Далі йдемо. В принципі, тут так і залишився напилок, єдине, що я на новий змінив, серейтор і пила. Ну, пила по дереву. Звичайна класична пила. Що я прибрав? Я прибрав звичайний клинок, ось у мене другий чарж, буду показувати. Тому що вважаю, що два клинка не дуже потрібно, і мені дуже хотілося встановити, щоб ззовні були ножиці, плюс ножиці з Вікторінокса. Я вважаю, що це, ну, хоча це коли я вже почав користуватися, зрозумів, що це дійсно найкращі ножиці, які, в принципі, встановлюються в мультитул.
І по лезу давайте повернемося. Чому я прибрав саме плейн? Ну, це, можливо, не для всіх, це чисто моє бачення. Мені більш корисний серейтор, тому що я їм можу, ну, все те саме порізати, що і плейновим клинком, а от плейновим я не можу деякі речі порізати те, що можу порізати серейтором. Різні стропи, стяжки, ну, це от нитки, мотузки, да навіть просто робочі моменти, застругати щось там, не знаю, зачистити провід за рахунок цих ямочок, воно зручніше. Я просто зрозумів, що це лезо мені більш корисне. Тим паче я продукти не ріжу, тому це мій чисто робочий інструмент, і тому вирішив залишити саме серейтор. Ну, можна таким же чином залишити і плейн. Це кому що е, потрібно. Єдине, що не зовсім зручно, у плейна є отаке скруглення, тобто їм можна отак різати, а цим тільки прямо. Оце єдиний момент. Взагалі, я б хотів би напівсерейторне лезо, наприклад, з сігналу сюди поставити, але воно товще, воно не встає. Тому залишив так. Так, повернемося до ножиць, і я так зробив унікально, насправді, ні в кого цього не бачив, щоб так було зроблено. Це, що воно в мене відкривається в один рух. Найчастіше у людей воно фіксується отак на, пі-, на половинці, потім знову треба натиснути лайнер і відкрити. У мене воно прям все як рідне, і ось так воно стає, прям в один рівень з рамою, всередину не проминається, це також є проблема, хто встановлював, той знає. І це прям неймовірно зручно. По-перше, що це дуже класні ножиці, по-друге, що воно в однорукому виконанні, ну тобто з одноруким відкриванням, і це швидко зробити можна. Ну, це дійсно зручно. От зараз би, якщо я порівнював би Arc з чаржем, то стовідсотково ножиці однорукі і які знаходяться зовні, це великий плюс. Ну і плюс вони трохи більші, ніж стандартні лезерманівські, хто не знає, у лезермана ось такі ножиці. Ось такі ножиці. Ну, ми бачимо, наскільки вони відрізняються. Тож, вирішив їх поставити. Давайте зараз розкручу і покажу, як я це реалізував. Так, ось я розібрав лезерман і покажу. Головна ідея — це щоб зробити лезерманівський хвостовик. Стандартні ножиці з Вікторінокса, вони мають ось такі, і ну, із-за цього воно фіксується неправильно, ну, тобто на півположенні. Що я вигадав? Я зробив ось таку, ну, типу, шайбу, не шайбу, і зробив проточку на самих ножицях, і тепер воно ось так е- ну, один одного фіксує. І по суті ми маємо, от якщо ми прикладемо, то повністю ідентичний хвостовик лезерману. Ну, тим самим воно доповнює, і вже ця проблема напіввідкриття, вона вирішена. Воно ідеально все працює, і я зробив ще такий упор, це коли воно закривається, щоб воно далі не продавлювалося. Ну, це все дуже таке специфіка, але воно, чесно кажу, того коштувало. І мені вийшло так підігнати, що воно прям все ідеально один до одного підходить і ідеально працює. Тож, Тож, хто захоче таке собі зробити, то ось таким чином можна це реалізувати, щоб воно дійсно було ідеально. Єдине, що скажу, що це доволі багато часу займає і доволі складно. По-перше, тут матері-, матеріал, ну, сам метал дуже твердий, важко його і розсвердлити, і, коротше, ця підгонка досить е, трудомістка. Зараз зберу і повернусь. Все, зібрав. І про що я кажу, що воно не продавлюється і повністю в однорукому виконанні без проблем відкривається, закривається одною рукою. І ще я раніше спочатку робив на іншу сторону, замість пили або на пилку, але тоді ми позбуваємось одного з інструментів, але залишаємо два клинки. Ну, такі, до такого варіанту я зараз прийшов, і він мені найбільше подобається. Коротка вставка. Кому треба модифікувати, відремонтувати, почистити, просто обслугувати ваш лезерман, можете до мене звертатися, з радістю вам допоможу, відремонтую, все зроблю. Я залишу посилання в описі і на свій о ел ікс, і на Instagram, тож можете мені написати, домовимось. Да, до речі, хто не знає, у мене є Instagram-сторінка про Leatherman, вже і велосипеди, і різну E D C-тематику, тобто всім тим, чим я цікавлюсь, багато чого там цікавого, постійно випускаю свої модифікації, цікаві речі, які я знайшов або зробив, тож кому це цікаво, підписуйтесь, посилання також буде в описі. Ну а ми продовжимо відео. Йдемо далі по інструментах, що я ще тут змінив. А, ну, Поставив свою викрутку, раніше я показував у відео про модифікацію Leatherman Curl, і вона неймовірно вийшла функціональна, зручна. Це подовжена хрестова викрутка з ребару, яку я просто сточив по товщині, і вийшла, по суті, та сама, як у Лезермана Біта. Тобто ми маємо два ребра основних і два таких маленьких. І вона десь середня між пі аш один і пі аш два, тобто і ті, і ті гвинти вона без проблем підкручує, підхватує, підхоплює, вірніше сказати. І такі гвинти найчастіше в поглибленнях у різних там техніці, в розетках, електроінструментах. І от дійсно я цим досить часто користуюсь, особливо А, ну, да, навіть не тільки на роботі, як я завжди кажу, а й вдома. Просто зручно, насправді, взяв, відкрутив. І найчастіше такі гвинти в пластмасі, тому великого навантаження немає, хоча шурупи воно також підчеплює. По-друге, я змінив біту стандартну на пі зет один, пі зет два. Це саме для шурупів. Щоб, ну, насправді, от пі аш один, ну, тобто пі аш і пі зет вони різні, хоча вони обидві хрестові, і, в принципі, можна один іншим відкручувати, закручувати, але можна легко злизати гвинт. Тож, оскільки шурупи найчастіше саме під пі зет, я поставив сюди пі зет, а шліцеву викрутку я то, також не позбувся, тому що переходимо на іншу сторону. А, до речі, а замість чого я поставив? Я поставив цю викрутку замість консервника. Зараз покажу. Замість консервника. Далі розповім, чому він мені не потрібен. Взагалі, зараз у майже в усіх своїх модах я його прибираю. Шліцева, виходить, мені не потрібна в бітотримачі, тому що я собі ще зробив ось таку е, кастомну подовжену шліцеву біту. І якщо ми порівняємо кінці, я зробив, що вона повністю ідентична цьому шліцу е, на біті, ну, там близько чотирьох міліметрів, трошки більше. Вона найчастіше зустрічається, ну, принаймні мені, в електриці, в розетках, в клемах і всьому такому. Там, ну, треба саме, щоб воно з поглиблення, в поглиблення пролазило. Ну і в цілому гарна вийшла викрутка. Можна було поставити з кіку, вона навіть там трошечки довше виходить, десь на два міліметри. Але тоді доводиться пиляти шпиняк, ну вона у мене насправді і стояла там. І вона вужча, вона ця чотири і два у мене в міліметри вийшла, наче, а та три з чимось. Тобто вона вужча і вже не така універсальна, тобто вже, ну, от цей розмір найбільш універсальний. Мені воно дуже сподобалось, і воно зроблено з великої шліцевої викрутки, тобто з ось такої, ну, насправді на місці її воно і стоїть. І плюс такого варіанту, що воно, ну, без зовсім якихось змін рами можна її встановлювати, на відміну з кіковською викруткою. Я багато насправді експериментував з цими всіма викрутками, варіантами шил. Це мені друг підігнав <laughs> багато їх. До речі, в якості подяки я залишу посилання на його о ел ікс, він займається там лезерманами і іншими мультитулами. Тож така буде як йому вдячність, бо він допомагає з цими деталями дуже часто.
То різні там варіанти викруток, шил, і ось до чого я прийшов, що воно таке найбільш універсальне і найбільш корисне. Тому друга модифікація — це ось така викрутка. Далі я залишив часовий бітотримач, тому що я його використовую. Це корисно, коли треба підкрутити різні регулятори напруги на платах, розкрутити, щось вичистити, бо воно як голка, можна кудись прям підлізти. Я, напевно, навіть ще зніму окреме відео, саме як я його використовую. Можна буде, напевно, назвати якийсь E D C в одному мультитулі. І там, напевно, десять речей, що я робив цією викруткою. Я не знаю, чому люди її прибирають. Як на мене, один із найкорисніших інструментів. Ну і далі, що в мене тут стоїть, третій інструмент. Оскільки в мене ножиці вже знаходяться ззовні, які я показував, то звільнився один інструмент. І я поставив сюди е, саморобне кастомне шило, знову ж таки, з великої шліцевої викрутки. А насправді, якщо порівняти, зараз покажу, ось ці інструменти, ось ця шліцева викрутка, і ось що я з неї робив. Тобто, ну, ця викрутка, яка шліцева, ось воно видно, як вона сточувалась, і е, шило. Ось таким чином. Ну і спуск. Е, можна, звісно, було взяти шило з сигналу. Воно, в принципі, в розмірі. Єдина доробка, що треба робити, це трошки сам шпиньок підпилювати. Ну і, можливо, чи сам кінчик, чи там шпиньок на самому корпусі. Але які переваги у моїй версії шила? По-перше, що воно сам, саме по собі товще. Шило від сигналу, воно має товщину два міліметри, а плоска викрутка два і чотири. Тобто воно товще, більш витривале, плюс за рахунок того, що тут такий великий спуск, плюс є отвір, то цей кінчик може обламатися. Я вже його обламував, коли ковиряв, і тому вирішив собі зробити ось таке. І насправді це неймовірно класний робочий інструмент. Ось, а ні, це не моє старе, не знаю, де моє старе, що воно там зашкрябалось. Я зробив нове, і е, ще тут був такий нюанс, що там є шпиньок, ну, воно, воно видно. Його спилювати не можна, бо кнопка тоді буде не буде фіксувати. Ну, коротше, там є свій нюанс. І мені знадобилося, щоб оцей спуск на шилі був саме зі сторони правої стінки, ну, тобто справа, а якщо ми ставимо шило з сигналу на це місце, то воно просто не буде закриватися. А так у мене все прям ідеально закривається, без щілини, без нічого, нічого не заважає. Ну, це довелося витратити достатньо багато часу на всю цю е, підгонку. Тож, загалом ми маємо чотири кастомні елементи, це викрутки, зараз повідкриваю. Це хрестова подовжена викрутка, перший кастомний елемент, шліцева подовжена викрутка, другий кастомний елемент і шило. І я вважаю, що кожний з цих елементів навіть краще відпрацьовує, ніж стандартні лезерманівські. Ну, я вже про це розповів. І четвертий кастомний елемент – це знову ж ножиці. Ну, вийшло от більш якісно, або як підвищити якість користування цим мультитулом. Тож чотири кастомних елементи. І е, три додаткових, що я додав, це досить буде коротко. Ну, по-перше, хто знає, то, та, я думаю, всі знають, хто мають вейви, там, чаржі та інші лезермани, що у них є кліпса, яка фіксується в такій спеціальному місці, ось тут. І у ці місця можна запхнути різні інструменти, які продаються. Ну, я придбав на AliExpress, посилання всі залишу. І е, перший елемент – це ось такий пінцет, який всовується якраз у цю щілину. Там йде в комплекті спеціальні проставки, ну, ідентичні оригінальним, щоб можна також було їх сюди всовувати. Ну, сам пінцет не дуже, ну, як він щипає, в принципі, більш-менш функціональний, але з Victorinox трохи краще. Але мені це і подобається, що він прям тут зафіксований. Зараз. Оп, отак він фіксується і ніяк не виступає. Так, щось він в мене не фіксується. Во, зафіксувався. Так, це перший елемент. Другий елемент – це ручка. Зараз. Ой. Так, це ось така ручка, по суті, просто ампула. Ну, багато ти її нею не напишеш, але щось підписати, якийсь провід або якийсь папірець, або ще щось, то дійсно можливо. І тут уже така спеціальна треба проставка, потовщена, і воно також все фіксується. До речі, плюс цих інструментів, що вони ніяк не заважають основним, тобто воно нікуди не впирається. Ну і третій кастомний елемент. Зараз. Оце єдине, що не дуже зручно їх діставати. Це така, типу, шпилька, шпиньок, Знову ж таки, щось проколоти дуже тонке, особливо зручно різні оці тюбики проколувати з клеєм або з якоюсь змазкою. В принципі, можна там якусь сім-карту, напевно, витягти чи ще щось. І воно з титану ця штучка зроблена. Прикольна штука, мені сподобалась і, в принципі, гарно реалізована. Взагалі не займає ні ваги, ні додаткового місця. Єдине, що це іноді важко його вставити. Во! Все вставив і взагалі воно ніяк не заважає, а функціональності дійсно додає. Єдине, що не зовсім а, дешеве. Ну, ось такий насправді мод у мене вийшов. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Я ще зніму окреме відео, як я його використовую. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім пока.